Я не знаю, як в кого, але в мене кожен вихід з дому закінчується отакими чеками. Зайшла я в магазинчик, називається. дев'ятсот шістдесят одна гривня. Мені треба вдома сидіти, і тоді день буде безкоштовний. І то не факт, бо я зайду в магазин біля дому і ще там вийду з повною торбою. Заходиш, купляєш, а дома, в принципі, як і не було тих продуктів, я не знаю, ну кожного дня ти щось скупляєшся, і все одно, і кожного дня ти щось докупляєш. Це капець. Треба якось, я не знаю, можливо, якісь їздити на тижневі закупки. Ми, до речі, ніколи не їздимо. Ми скупляємося кожного дня потрошечки, якщо щось треба, докупляємо. А також, щоб на тиждень закупитись, напевно, у нас ще такого не було. Не знаю, чи вигідно це, чи не вигідно, чи все одно ми будемо бігати в магазин.
Актуальні знижки та акції В Т Б, які дійсні з двадцятого по двадцять шосте серпня. Масло молоке сімдесят три відсотки сімдесят вісім вісімдесят. Плавлений сирок пластинками по сорок вісім дев'яносто. Новинка і по знижці вареники з сиром по тридцять сім дев'яносто. Пельмені з яловичиною та свининою сто двадцять чотири гривні. Пельмені панські від Левада по шістдесят чотири. Пельмені фірмові з яловичиною сто п'ятнадцять гривень. Сир дванадцять місяців натертий шістдесят три, подріблений сімдесят гривень, шматком сто двадцять один п'ятдесят. Курячий рулет від Добров сто п'ятдесят одна гривня. Сьомга слабосолена від Своя лінія вісімдесят одну гривню. Оселедець сорок п'ять гривень. Сьомга слабосолена філе шматок сто п'ятдесят гривень. Ікра горбуші зерниста двісті двадцять дев'ять п'ятдесят. Морозиво сто відсотків в стаканчику дванадцять сімдесят, в брикеті чотирнадцять п'ятдесят, півкілограмове шістдесят п'ять і чорна кава тринадцять п'ятдесят. Також новий товар по знижці – мінтай по двісті гривень за кілограм. Риба цього тижня в нас скумбрія сто дев'яносто шість гривень за кілограм, креветки від Своя лінія сто дев'яносто гривень, крабові палички Своя лінія шістдесят дев'ять. Напої фрателі в баночці по двадцять п'ять двадцять, шашлик в маринаді по двадцять п'ятдесят за сто грамів. Морозиво «Золотий каштан» від Своя лінія по п'ятнадцять гривень, морозиво «Факел» з згущеним молоком по вісімнадцять дев'яносто, пиво львівське сімнадцять п'ятнадцять п'ятдесят вісім гривень, корона по сорок три гривні, вино безалкогольне по сто сорок і сто двадцять сім гривень. А взагалі на вина світу зараз знижка до мінус сорок відсотків. Паштет по двадцять чотири п'ятдесят.
Чай день у день, різні смаки по двадцять шість гривень за упаковку. Пепсі по тридцять чотири тридцять, а зі смаками тридцять п'ять п'ятдесят. Напій Спрайт та Фанта по сорок сімдесят. Соуси Густо, сирний двадцять один п'ятдесят, часниковий двадцять тридцять, салати з тунцем п'ятдесят сім п'ятдесят, п'ятдесят вісім п'ятдесят і п'ятдесят п'ятдесят. Печінка тріски сімдесят дві гривні, шпроти шістдесят дві гривні. Майонез Оліс тридцять чотири сімдесят, сорок чотири сімдесят, п'ятдесят один дев'яносто і соуси по вісімнадцять шістдесят. Печиво Ловіта з желейною начинкою двадцять шість п'ятдесят, Міленіум по сорок вісім гривень, Велика Лакмі сто дев'ять гривень. Кава зі Львова сто двадцять чотири еспресо, львівська традиційна сто сорок п'ять, Амбасадор мелена сто п'ятдесят вісім і сто тридцять вісім гривень, Амбасадор розчинна двісті сімдесят гривень, Кава Якобс в зернах шістсот вісімдесят, мелена сто шістдесят, а розчинна двісті шістдесят та триста гривень. А також в зернах зараз знижка на каву Амбасадор шістсот гривень за упаковку. Чіпси Pringles по дев'яносто сім дев'яносто.
А ми тим часом закупилися в А Т Б, потім з дому зроблю розпаковку, і купили ось це таке морозиво. Бери, бери. Дуже воно нам смачне, і воно це з абрикоскою всередині. Сиркове. Я думала, воно буде більше схоже на, знаєте, глазуровані сирки такі великі, але ні, це морозиво, воно дуже смачне. Нам дуже воно сподобалось, ми вже не вперше беремо, і я бачила, що є з вишнею чи з черешнею, чи з полуницею. Коротше, ще з чимось є точно, але в А Т Б тільки таке. Тому пробуйте, реально дуже класно. Ну і воно невеличке, в принципі. Тако, якщо не любите багато морозива, то ось тако перекусити якраз ідеально. А якщо любите багато, то вам треба декілька штук.
Розпаковочка на тисячу двісті, щоб ви собі розуміли, ну да. Ці штучки, як кажуть, якщо б зекономити, то можна було б не брати, але ми їх дуже любимо, вони зараз по знижці і взяли. Ось такий з сиром, але я вам скажу, мені ось такі більше подобаються. Взяли чотири з сиром і дві пачечки з паприкою. Владик більше сиром любить. Ось, це огірок один взяла, потім взяли ось ці штучки. Вони такі смачні, ми їх як спробували, вони дуже-дуже добрі. Е, з глазур'ю. Е, куряче філе, грішим, пепсі, без неї тяжко жити. <laughs> По знижці як не взяти. Курячий рулет, до речі, зараз також по знижці. Е, сухарики з родзинками. Владик вирішив згадати смак дитинства. І яйця. Яйця можна було більше взяти, ну коротше, ну то таке. Оце все, тисяча двісті.
Розпаковка з А Т Б на сімсот двадцять гривень. Ну, як завжди, грішим пепсі. Потім, е, сьогодні буду готувати овочеве рагу, а може і не овочеве. Коротше, взяла капусту, взяла перчик, Взяла морковку, інші овочі в нас, в принципі, є. Ватні палички, бо були по знижці в А Т Б. Ще буду готувати один десерт, тому купила нектарини. До речі, в А Т Б попадалися непогані сто двадцять гривень кілограм. Ну такі, реально непогані. Салфетки теж були по знижці. Ще взяла водичку, бо хотіла пити, та й вже взяла. Е, брокколі, три упаковки, теж зараз по знижці. І ось така суміш юніор, також зараз по знижці, тому і набрала. Е, що тут ще? Ну там ще брокколі, ще юніор. Томатна паста взяла ось таку, бо ми, в принципі, її багато де не додаємо, то я взяла таку двісті п'ятдесят грамів. Вона невелика, вона найменша зі всіх просто була. Хоча можна було трикутничок взяти, але я, мені його мало. Тому взяла таку, коротше. І рис. Жасмін. Все, сімсот двадцять гривень вийшло. Жушка, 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 карапушка, що ти робиш? Що ти робиш? Що ти робиш? Дереш мені стільця. Ти вредне, таке моє вредне. До речі, на сторіночці також, крім спортивного одягу, крім красивезних купальників, є ще гарний вибір кросівок, люкс копії оригіналу, топові модельки за дуже доступними цінами. До речі, якщо вдруг вам не підійшов розмір, то у них є обмін, за це можете взагалі не переживати. І, звичайно ж, не залишимо вас без знижечки п'ять відсотків по моєму промокоду. Тому, як будете замовляти, обов'язково пишіть промокод і ще отримуйте знижку. Знаєте, з покупкою цього костюма якось і бажання спортом зайнятися з'явилося. Може, це я і вдома буду. Ну просто погляньте, як він круто сідає по фігурці. Дівчата, це просто вау. А колір, який бомбезний, це де в коричневому, такому трендовому, до речі, одразу гляньте і на якість. Дуже-дуже хороший, дуже якісний, класно тягнеться і класно втягує. От в мене, наприклад, лосіни тут з такою йдуть утяжкою. Ну гляньте просто, яка талія. Це вау. До речі, на цій сторіночці в цьому магазинчику є різні костюми. Можна, до речі, придбати окремо і лосінчики, можна так само костюмчики, є в різних кольорах, з різними модельками, з різними принтами також. І є футболочка, шорти, є з велосипедками. Коротше, реально на будь-який смак навіть є такі спортивні комбінезони. І що мені дуже подобається, ззаду дуже-дуже гарно сидять. Лосінки з ефектом пушап. І, дівчата, не можу не похвалитися своєю обновочкою, новеньким красивезним купальником. Просто погляньте на цю красу. Зазвичай я ношу роздільні купальники, але цей здільний просто шикарний. Ззаду відкрита спинка, дуже-дуже гарно і на спинці, і дуже-дуже гарно і спереду. В мене в темно-синьому кольорі, але він є в різних кольорах, є ще електрик, дуже мені подобався, але в мене вже є такий купальник. І є в блакитному, і є в зеленому, в різних-різних кольорах, не лише в синіх. Дуже красивий, також в червоному гарний. І взагалі на сторінці дуже величезний вибір купальників. Тому, хто планує влітку на якісь басейни, на сторіночці дуже гарний вибір. І роздільні, і здільні. Ну цей просто моя любов, просто вау.
І, до речі, ми маємо для вас ще дещо приємне. Ми вирішили розіграти для вас купальник. Це якраз те, що потрібно до літа, до сезону, до такого теплого сезону. Е, дуже класний купальник, він йде роздільний і він є в різних кольорах. Тобто переможець обере собі колір. Все, що треба зробити, це підписатися на сторіночку і проявити у них актив. І все. І зовсім скоро ми оберемо переможця на дуже класний купальник. Тому усім бажаю удачі, приймайте участь, нехай щастить.
Я от не знаю, як для кого, але для мене помити волосся, ну, особисто на собі. На людях я не звертаю увагу, мені чесно байдуже. <laughs> Але це настільки важливо, в мене от навіть настрій змінюється. Як тільки у мене не помите волосся, в мене буде і настрій не той. Ні, буває таке, що в мене після сну воно ідеальне, як тільки помите, бо в мене, в мене, знаєте, такий тип шкіри голови, типу, більше нормальний, ближче до жирного. Щось, коротше, знаєте, як комбінована шкіра, оце таке саме в мене і шкіра голови. Типу, вона не прям жирніє кожного дня, але через день сто відсотків мою голову. От, і так як я вчора мила зранку, то сьогодні я вже помила в обід, бо я на вечір збираюся. Якби я нікуди ввечері не йшла, то я б і не мила голову, я помила вже б завтра зранку. Отак от. Того для мене, я ж кажу, це дуже важливо. І буває таке, що в мене зранку ідеальне що волосся, рівненьке, ніде не замкнуте, то я... В мене настрій нормальний. А от таким, як я сьогодні прокинулась, в мене настрій був ненормальний, і я пішла, помила волосся. І тепер відчуваю себе набагато краще.
Дівчата, переглядала я нещодавно один магазинчик, я там, до речі, вже замовляла собі білизну, комплектик з топом, такий чорний, класичний, базовий, ідеальний на кожен день. А це мені захотілося чогось такого яскравішого, чогось такого цікавішого. І я побачила, одразу мені в очі кинувся дуже красивий бюстик. Я не могла пройти повз, він просто бомба, звичайно ж собі замовила. Тим більше, знаєте, тоді був якийсь настрій такий, ну якесь все не то. А як же дівчатам піднімати настрій, як не новенькою покупкою, як не чимось гарненьким, не якоюсь новенькою білизною, так от. Посилочка вже в мене, я її вже забрала, зараз буду вам показувати. Дівчата, просто погляньте на цю красу. Так мені подобається це поєднання темного зі світлим. Ну дуже-дуже гарно виглядає. Прям красивезний. До речі, він є ще в двох кольорах. Хто, можливо, хоче червоненький або в світлому кольорі, також дуже круто виглядає. Але цей чорний – це просто, це просто бомба. До речі, також підібрала собі ще трусики, щоб зробити, знаєте, комплектом. В цьому магазинчику вам вже не раз залишаю посилання. Великий вибір е, трусиків на будь-який розмір, на будь-який смак. Обрала ось такі гарненькі мереживні.
І підійдуть до бюстика, склала собі комплект, можна комплектом замовити, можна окремо щось підібрати. І взяла собі ще ось такі. Завжди одних мало, треба взяти ще одні, також такі гарні, цікаві, гляньте, зверху буду ще з такими бретельками. Ну, вибір трусиків там реально бомбовий.
Просто погляньте, як же шикарно виглядає. Хоч це не комплект, я обирала собі окремо, просто підбирала для себе, а вийшов дуже шикарнючий комплект. По-перше, тут такий бюст красивий, що до нього що не підбери, буде дуже гарно. Ну і дуже красива моделька трусиків. До речі, подобається мені саме ось ця моделька Анжеліка, можна знімати собі бретельки, якщо на літо якийсь відкритий верх, не буде ніяких шлейок видно і дуже гарно тримає. До речі, для вас ще вирішили зробити на нього персональну знижечку тільки для моїх підписників. триста двадцять дев'ять гривень буде бюстик для вас по промокоду НОВАК замість триста шістдесят дев'ять, тому користуйтесь. Також вирішили для вас зробити ще одну таку персональну акцію лише для моїх підписників. Купуєте четверо трусиків, п'яті будуть вам в подарунок. Це дійсно дуже круто і дуже приємно. До речі, нагадую, що в магазинчику також ще є деякі модельки, які продаються наборами. Там і так все виходить дешевше, там четверо чи п'ятеро трусиків. Так от, вам все одно плюс ще одні будуть в подарунок. Тобто при покупці від чотирьох ви отримуєте ще одні в подарунок. До речі, також маємо для вас дуже класний подаруночок. Переможець зможе обрати три пари трусиків на свій вибір, на свій смак, будь-який колір, будь-який розмір, будь-яка модель з наявності. Все, що треба зробити, це підписочку на магазинчик, поставити декілька лайків і натиснути тут кнопочку. І все. До речі, в переможця ще й буде додаткова знижка десять відсотків на будь-яке замовлення. Тільки ця знижка не буде сумуватися з іншими акціями. Ось так. Тому усім бажаю удачі, обов'язково приймайте участь, умови дуже прості, ну і класний подаруночок для себе. Розпаковка онлайн-замовлення з Аврори. Так, так, в Аврору можна не лише ходити, а ще й онлайн замовляти. В них там в онлайн-магазині також дуже багато всього. І тут, в принципі, майже все для моїх хвостиків. Тож давайте будемо відкривати. Я дуже-дуже чекала цю посилку. До речі, прийшло дуже швидко. Жужа, чекай. Тут вам таке прийшло, котусики. Лежанка один. Лежанка два, яку ми будемо збирати. Це дуже-дуже цікаво. Потім. Це що це таке? О, підставочка під мисочку. Фонтанчик, фонтанчик для котиків. Смаколики, які ми даємо. Ну, і це вже я взяла для дому, ну хоч щось не для котів. Парфуми для дому в Аврорі.